Цей іноземець здивувався вартості проїзду у потязі Укрзалізниці. Я впевнений, багато хто з вас їздить потягами та має що сказати у коментарях.
I'm on a train from Chop to Kyiv, so from the western border of Ukraine to the capital city.
Я їду потягом із Чопа до Києва, тобто з західного кордону України до столиці.
And the whole journey from one point to that point is like twelve hours.
І вся ця подорож від точки до точки триває близько дванадцяти годин.
It's a night train.
Це нічний потяг.
It has cost me eleven euros.
Мені це коштувало одинадцять євро.
I mean, that's that was the cost of just crossing the border from Slovakia to Ukraine.
Тобто стільки ж коштувало сам перетин кордону між Словаччиною та Україною, теж одинадцять євро.
It was also eleven euros. It was like, unbelievable.
Просто неймовірно.
Wow.
Вау! І я навіть додатково замовив гарячий шоколад, бо тобі дають меню і можна вибрати з нього.
And I even order additionally a hot chocolate because you get a menu and you can choose from the menu. So I order additionally hot chocolate.
Тож я замовив ще гарячий шоколад.
five hundred miles, eight hundred kilometers, eleven euros, night train.
п'ятсот миль, вісімсот кілометрів, одинадцять євро, нічний потяг.
I'm amazed, and the train is beautiful, by the way.
Я вражений. І потяг, до речі, дуже гарний, бо не буду брехати, я їздив і на страшніших потягах, але цей справді дуже гарний, дуже сучасний.
Because I'm not gonna lie, I also traveled on some older um, machines, but this one is really, really beautiful, and it's just like very modern.
І я такий: вау, це справді для мене?
And I'm like, wow, is this really for me?